Доброго дня! Звати мене Іван Більський, і ми сьогодні знову спробуємо ближче познайомитися з Quantum GIS. На черзі нас чекає п'ятий модуль QGIS Training Manual, який описує роботу з компоновщиком карт або створенням макету друкованої карти. Звичайно, що перевагою геоінформаційної системи це є пов'язання просторових даних з табличними, але дуже часто нам необхідно отримати класичну карту. Просте копіювання зображення з екрану не завжди влаштовує потреби нас і тих, кому ми повинні надалі передати цю карту. Тому розробники даного продукту попрацювали і створили додатковий модуль, який спеціально підготовлює нашу електронну карту для друку. Вибираємо «Створити макет», називаємо це відповідно за нашими потребами. Ось. З цього моменту ми починаємо формувати нашу друковану карту. Саме вікно компоновщику карта є досить простим. Зверху і з лівої сторони знаходяться панелі інструментів, де в зручному доступі вони розташовані. А з правої сторони знаходиться саме цікавий елемент, який дозволяє налаштовувати всі наявні об'єкти. Перше, що ми повинні задати, це розмір нашого макету. По замовчуванню стоїть формат А4, але, звичайно, він може бути і більший, аж до А0. При бажанні і потребі ми можемо вибрати наш формат користувацький і задати розмір нашої карти з клавіатури. Розмірність одиниць, кількість сторінок. Компоновщик карт дозволяє створювати атласи. Вибрати можна орієнтацію нашої карти від потреби. Фон може бути не тільки білим, а з палітри цілком можна згенерувати свій. 300 dpi – це кількість точок на дюйм. 300 dpi вважається стандартом для друкованої продукції. Таким чином ми збережемо масштаб при роздруці на будь-якому іншому засобу для друку. І додаткові налаштування, яким чином ми хочемо отримати нашу карту. Ось. Наступний крок. Ми повинні все-таки задати нашу карту. Для цього ми користуємося панелью інструменту зліва, з лівої сторони, вибираємо «Добавити карту» і розміщуємо нашу карту. В залежності від потреби карта може займати повністю весь лист або частково. Ми спробуємо використати декілька елементів. Повторю ще раз, що зараз я буду дещо відхилятися від самого змісту нашого модулю, тому постараємося просто творчо це все використати. Не завжди компоновщик карт, не завжди модуль «Добавити карту» розміщує цей елемент в потрібному нам вигляді. Для того, щоб змістити вміст карти, не зміщуючи власне самого елементу, існує додатковий інструмент, який називається для переміщення те, що знаходиться всередині. Ось, і ми таким чином маємо змогу виставити найкраще компонування, композицію для нашої електронної карти. Наступний етап – це налаштування безпосередньо даного елементу. Налаштування елементу відбувається в закладці «Властивості». Таким чином ми маємо можливість задати масштаб, що є дуже важливим, наприклад, 10 тисяч, змістити, бачите, от вміст карти. Звертаю вашу увагу, при зміщенні карти масштаб може дещо відхилятися, тому на це варто звернути увагу. Також тут дозволяє додатково налаштовувати те, що у нас відображається на карті. Це якісь додаткові елементи зміщення. Можна додати рамку для нашого елементу і додатковий елемент налаштування нашого відображення. Так, наступний крок, щоб наша карта мала гарний вигляд, її необхідно підписати. Підписання карти відбувається за рахунок додавання елементу підпису. Сам елемент підпису змінюється в властивостях, можна змінити його. Ми, наприклад, це назвемо за назвою нашого населеного пункту. Звичайно, що ви можете експериментувати з власними даними, щоб вам було цікавіше. Наступне, що нас може цікавити, це вирівняти по центру. Також можна змінювати налаштування шрифтів. Щоб було цікавіше, дамо фон і задамо рамку.
Ось. Наступний елемент, який можна тут додати, звичайно, для кращого розуміння вмісту нашої карти, необхідно додати легенду. Пункт легенда збоку. Тут він має деякі цікаві налаштування. Що він нам дозволяє зробити? Наприклад, якщо нас не влаштовує сам заголовок легенда, а цікавить умовні позначення, це можна змінити. Цей додатковий модуль генерує свої значення з тих елементів, які є активними в нашому проєкту. Тому при зміні внутрішніх налаштувань проєкту шарів відбувається зміна нашого шару елементу легенда, що є дуже зручно і важливо. Наступний це є прив'язка легенди. Якщо на нашому листі може знаходитися декілька об'єктів типу карта, ми можемо задати, до якого саме об'єкту ця легенда повинна бути підв'язана, таким чином автоматично оновлятися. Наступний елемент, наприклад, наші всі векторні шари знаходяться підписані транслітерацією або англійською мовою, для того, щоб легше було працювати в самій системі Quantum GIS, але для роздруку карт нам необхідно все-таки кириличні підписи. Безпосередньо це можна виконати в проєкті, але, як на мою думку, найзручніше це вже модифікувати безпосередньо легенду перед виведенням на друк. Вимикаємо автообновлення і маємо змогу здійснювати, наприклад, цей підпис розділу Places нас не цікавить. Ми вибираємо команду «Стерти його», таким чином він видаляється з нашого рядку. Якщо ми нажмемо знову «Стерти», весь блок шару доріг, які ми маємо класифіковані, вони будуть стертими. Для того, щоб це перейменувати, ми можемо просто задати оцей олівчик і змінити на шляхи для прикладу. І фактично можна змодифікувати вже залежно від категорії і від потреб всі ці речі можна модифікувати. Ось. Таким чином є можливість при потребі, якщо є якісь недостатні чи зайві елементи, ми можемо їх змодифікувати.
Так. Ну, з легендою можна довго бавитись. Що ще ми можемо задати? Наприклад, змінити кількість колонок, задати одинакові ширини. Ось, змінювати розмір наших безпосередньо елементів. Таким чином, якщо є потреба, збільшувати розмір безпосередньо самого підпису. Задавати повністю налаштовуються параметри. Задаємо рамку. Фон можна задати чи забрати. І задати відмальовування. Наступне, що нас може цікавити, це додати масштаб. Масштаб – це досить цікавий елемент. Він теж налаштовується у властивостях. В першому блоці можна налаштувати, до якої карти він буде прив'язаний. Розмірність в одиницях, чи, наприклад, можна змінити на кілометри, а тут задати 1000. Змінити кількість об'єктів. Так, тут ми маємо забагато, замало. Ну, для прикладу. Крім того, наші можуть змінювати свій вигляд залежно до потреб, а можна просто задати числовий. Що саме цікаво, безпосередньо наш масштаб є підв'язаний до нашої карти. Таким чином, якщо ми змінимо в налаштуваннях карти масштаб, і задамо точно, що це є 10 тисяч, наш масштаб внизу автоматично підлаштується під масштаб нашої карти. Дамо ще стрілку в напрямку північ. Стрілка теж модифікується, налаштовується в властивостях. Крім того, є така цікава можливість, як додати вміст нашої таблички атрибутів в макет нашої карти. Для прикладу, ось, у нас видало такий вміст. Наша табличка, звичайно, є більша і вмістить значно більше інформації, ніж ми можемо розмістити на листу, але саме це ми теж можемо відредагувати. Наприклад, об'єкт таблиця ми можемо відредагувати, змінити безпосередньо, до якого шару він повинен прив'язуватись.
Змінити вміст атрибутів і, наприклад, ми бачимо, що деякі атрибути не містять інформації або є зайвими. Ми їх просто стираємо і залишаємо тільки ті елементи, які необхідні нам безпосередньо з нашої таблиці атрибутів. Так, ми вже змінили. Кількість рядків можна змістити до 12, до 20, забрати дублюючі ряди і тільки ті об'єкти, які безпосередньо знаходяться в межах видимості нашої карти. Таким чином ми зекономимо місце на нашому листі і буде наша табличка більш інформативніша. Прив'язка до карти. Тут теж є додаткові налаштування, задати рамку, фон і відмальовування. Один з цікавих можливостей — це є вставка зображення. Це є добавить зображення на пункті меню на панелі інструментів. Зображення вставляється тільки після того, як додавлений об'єкт. В властивостях елемента вказуємо шлях до зображення. Для прикладу, я знайшов зображення даного населеного пункту, отакий гарний у нас вийшов елемент. Крім того, я згадував, що є можливість додати окремо. Ми можемо ще додати елемент ще одної карти. Для чого це робиться? Коли нам є важливо відобразити розміщення, є ще одна карта. Звертаю увагу, що вона вже підписується карта 1. Відобразити в більшому масштабі. Наприклад, ми цей масштаб задаємо 50 тисяч для прикладу. Чи 100 тисяч. Ми отримаємо карту схему, задаємо їй теж рамку, щоб наш масштаб мав належний вигляд. Ми його робимо числовим, прив'язуємо до карти 1. Якщо зараз змінити на карту 0, ми отримуємо 10-тисячний масштаб, а так на 100-тисячний масштаб. Задаємо рамку і дещо змінюємо. В принципі, рамка, можливо, є її лишня. Вирівнюємо по центрі. Ось. Таким чином ми отримали <clears throat> декілька елементів, які розміщені на нашому листі. Що ми можемо робити з цими листами?
Ці листи ми можемо зберегти як макет. Таким чином, при відкриванні в наступному проєкті ми можемо підвантажити вже в існуючий шаблон інший вміст, зберегти в SVG, це є відкритий векторний формат, зберегти як PDF, що дозволяє його відкрити на будь-якому комп'ютері, чи зберегти як будь-яке графічне зображення формату JPEG. Знаходяться інструменти роботи з відображенням масштабу безпосередньо нашої сторінки, групування і розгрупування, блокування редагування. Особливо це важливо для карти, щоб забезпечити його незмінність при форматуванні. І наступне, що варто звернути увагу, всі наші дії, які ми тут виконуємо, є збереженими в історії наших дій. Таким чином ми можемо вернутися до безпосередньо того моменту, з якого моменту, до того елементу і з того моменту, де ми внесли якісь конкретні зміни. Отже, коротенько ми з вами розглянули, яким саме чином в модулі компоновщик карт здійснювати компонування макету карти для виводу на друк чи в графічне растрове зображення. Звертаю вашу увагу, що дані всі елементи є інтерактивними і потребують окремо вивчення всіх параметрів налаштувань. Бажаю успіху у ваших починаннях, очікую на ваші відгуки і сподіваюся, що мій матеріал був для вас корисним. До зустрічі в наступних заняттях. Дякую за увагу. З вами був Іван Більський.